Навіть не побачив, який прапор був, це вдалося. Так, майстер Фіде з Норвегії. Аксель Буквалой. Окей. Тут тільки Аксель, здається, з такого скандинавського напрямку. Все інше якось не дуже. Ну і знову, або це 2008 рік народження, або 20 серпня. Всяке може бути, але головна ідея, що треба перемагати. Так, окей. Поїхали. Так, подумав, подумав, і поки все видає по теорії. Одразу Б5. Звідки ж ти такий розумний, норвежський майстер Фіде, взявся? Що по першій лінії комп'ютера граєш. Ну, ладно. Тому що, ну, якщо ви в перший раз бачите цю позицію, навряд чи ви хід Б5 будете навіть розглядати серед ходів кандидатів. А тут так впевнено. Ні, я безумовно радий, що люди працюють над шахами. Але всьому є межа. Так, ну, кінь d5 я тут зіграю. Так, ну на g2 бити точно небезпечно. Нічого собі. Так, ну, в мене є підозри, що ця людина може читерити. Ну, просто треба мати сталеві. Ті, що зараз дуже сильно вскочили в ціні, щоб забрати таких пішаків. Так, ладно, треба подумати. Так, ну він хоче слон g6 зіграти. І перекрити мені весь кисень на цьому фланзі. Як я можу цьому протидіяти? Через кінь c3 і кінь d5, наприклад. Кінь c3, слон c2. Кінь d5, напевно. Тому поїхали. Ось за 6 турів перша партія, де мені не подобається, як грає людина. Тобто, поки це не схоже на людську гру. Тобто компенсація в мене, безумовно, за пішака є, але компенсація проти людини і компенсація проти проги – це різні речі.
Хоча, з іншого боку, так, він не хоче мені віддавати діагональку. Шкода, одного темпа нема. Так, кінь 4, ферзь 4, ферзь 6, кінь F5. Ну ладно. Тепер питання: на кінь F5 король D2 чи 3 нулі? Точно буде хід G6 у відповідь. І король на D2 захищає слона на E3. А король на C1 ні. Кінь Е8. Цікавий ресурс, я його не бачив. Дуже сильно. Зараз ще король H8, очевидно. Як сильно грає. Так, ну атака в мене майже захлинулася, якщо вже не захлинулася. Ладно. Так, ну по пішакам буде порівну. В мене слон, але подвоєний пішак Б. Тобто в нього на королівському фланзі точно перевага, яка йому треба.
Так, ну а з цейтноті вже почалася гра більше схожа на людську. Фух, струсив прапорця, але ну, мені здається, що людина ту частину партії, поки не почався цейтнот, просто, ну, кардинально різна сила гри була. Першу частину партії, другу частину партії. Ох. Ну, але далі, коли в мене було три пішаки, напевно, треба було їх швидше рухати. Але це вже історія. А Stolen Monster 6-6. Дуже сильно.